Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, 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 моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
У серці в кожного із нас живе маленька Україна, єдина наша батьківщина, що згуртувала в тяжкий час. І де б не були ми в країні, чи, може, зараз на чужині, вона завжди в наших думках, в юних нескорених серцях.
Вітаю, друзі, вчителі, батьки моєї найкращої школи. Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас, адже війна знову не дозволила нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї. Обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревенити пошепки про літній відпочинок.
24 лютого змінило наше життя. Вже другий рік триває боротьба нашого народу з окупантом. Кожен почав ще більш любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще. А дім – це Україна.
Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи за кордон, тікаючи від окупантів, від сирени ракет. Проте в кожного в душі палає любов до України. В кожного в серці наростає сум за рідною домівкою, містом, школою, куди всім нам так хочеться повернутися.
Ми, українці, вільний та нескорений народ. Наш патріотизм та позитив вбиває ворога, тому що ми одне ціле. Так, як об'єдналися українці, не об'єднається ніхто. У нас усіх одне незламне серце.
Сьогодні перед екраном моніторів вже зібралась уся наша велика, дружня шкільна родина. Із різних куточків країни та світу наші діти, вчителі, батьки приєдналися до сьогоднішнього заходу. І ми готові розпочати дистанційне свято «Телеміст», присвячене початку нового навчального року під гаслом «З Україною в серці».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пройшли 1,5 роки незламності для усієї нашої країни та нашої школи. І вже другий навчальний рік нас супроводжують тривоги, сирени, продовжуються запеклі бої за кожен шматочок рідної землі. А ми, навчаючись, продовжуємо боротись за своє майбутнє і майбутнє нашої країни.
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це зі сльозами на очах за свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям, аби врятувати державу. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за незалежність України.
Ми бачимо, якою ціною виборюється мир, спокій та цілісність України. Ризикуючи життям щомиті, наші воїни боронять Україну, жінок, дітей, літніх людей, щоб ми мали змогу відчувати себе в безпеці. Вважаю це своїм святим обов'язком. Дякуємо вам!
Я так сумую за рідною школою, за сусідом за партою, за гомінкими шкільними коридорами. Але я впевнена та вірю, що ми скоро повернемося у її стіни.
Засумувала без дитячого сміху, без веселих педагогічних офлайн-нарад і наша директорка Завгородня Марина Сергіївна. І вже з нетерпінням чекає, щоб привітати нашу велику шкільну родину. Тож запрошуємо її до слова.
Дорогі учні, шановні батьки, учителі, щиросердно вітаю вас з новим навчальним роком, зі святом знань. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Першокласникам, батькам першокласників бажаю великої любові і терпіння на шкільному шляху, батьківської мудрості, поваги, розуміння з учителями. Вам, шановні колеги, бажаю у новому навчальному році наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів і батьків за вашу самовіддану працю. Отож, розпочинаємо відлік нового навчального року. І вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе мир і здоров'я, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом, з новим навчальним роком!
Оборонці землі української, різних за віком, політичними уподобаннями, професіями, соціальним станом, наші захисники, яких об'єднала любов до батьківщини, також мають що сьогодні сказати вам, любі школярі.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося. Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Ми мужні з нашими захисниками та захисницями. Усією країною ми проходимо випробування, і це настільки загартовує. Цього року ми вже знаємо, що нас чекає, і готові до будь-яких перешкод.
А для наших маленьких першочків, яких ми хочемо запросити до слова, відкривається новий, незвіданий шкільний світ. На жаль, в умовах війни. Але ми впевнені, що вони зможуть стати частиною нашої незламної та дружньої шкільної родини. Тож зустрічайте наших першокласників.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо наука кличе нас.
В школі буду вчитись малювати Кримські гори та Карпати, степи Херсонські, пагорби Дніпрові, червону калину, озера і дібров. Наше море да Дунай – найрідніший український край.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні вчитись, мріяти та підростати.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Ось тільки лише навчуся писати, радитися будуть мамонька і тато.
Україна, не дивись, що я така маленька. Вчись мене, і я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Ще малі ми, дочки та сини країни, але дуже скоро підростем, будемо творити їй славу, розбудовувати свою державу.
Я учитимусь як слід, буду вірним сином, наймилішим в этом світі рідній Україні.
Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Ми старання, ми кмітливі, вчитись хочемо, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Хтось із нас колись, можливо, ще прославить український край.
Гідна зміна нашим випускникам. Для них цей навчальний рік останній в шкільному житті. Слово надаємо вам, дорогі одинадцятикласники.
Любі першокласники, навчатися нелегко, проте дуже цікаво, а роки шкільного життя спливають швидко. Ви й не помітите, як станете дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо у вас все ще попереду.
Сьогодні ви майже іменинники, адже у школі відбулося народження нового класу, а ви стали учнями. Вітаємо вас!
Шановні вчителі, любі батьки! Обіцяємо вам в цьому році вчитись наполегливо і довести усьому світу та ворогу, що українці найкращі та найрозумніші.
Ми обіцяємо чесно здавати вірші в зумі, не вигадуючи ніякі хитрощі.
Надсилати вчасно контрольні роботи, вмикати камеру на уроці та не включати смішні маски.
А якщо серйозно, ми знаємо, що від нас залежить майбутнє України, і ми готові зробити все, щоб відбудувати нашу державу, підняти її з колін та зробити так, щоб вона розквітнула на заздрість усім, і друзям, і ворогам.
І як би там не було, ми розуміємо, що змінити світ на краще зможемо лише ми, гідні члени сучасного суспільства, гідні діти України. Ми обіцяємо, ви будете нами пишатися.
Дякуємо випускникам за щирі привітання. А наше свято продовжується, і ми пропонуємо його прикрасити спільною піснею та енергійним танком. Давайте разом відчуємо ритм наших жовто-блакитних сердець. Під музику та рухи хай б'ються вони в унісон.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ми всі чекаємо перемоги. З нами віра, яка об'єднує усіх нас у єдине жовто-блакитне військо. Але у кожного свій фронт, і наш освітній фронт також дуже важливий.
Друзі, вчителі, прийшов час зустрітися одне з одним у колі своїх улюблених класів. З радістю запрошую вас на перший урок, радісний і голосний перший дзвоник.
Дзвенить перший дзвінок, киплять свіжі емоції. Це свято, День знань. Вітаємо всіх вчителів та учнів з новим навчальним роком. Нехай він буде легкий і насичений.
Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні без війни і без насилля, без брехні і без свавілля, краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля.